Ну таке, не дуже. Він дуже хотів грати нападником. <laughs> Він каже, ну буду стояти.
Голи, голи кліпав.
Да, ну, вроді непогано у нього вдається відбивати. То його тренер замітив і зараз ставить. Всі хочуть бігати.
Бігать, забивати голи.
Ну да ж.
Хоча голкіпер теж йому немає неабияку роль відіграє.
Ти думай про гру. Чуєш?
Саме більшу, наверное.
Ти про гру думай.
Скоріше за все, так.
Про гру думай.
Я ж йому кажу, будеш як а, Шовковський.
А не дивися, хто в чому бігає.
Він теж Олександр. <laughs> Так що нормально.
<laughs> Да.
Поїхали.
Нормально.
Угу.
Включайтесь, включайтесь, хлопці.
Давайте, хлопчики, успіхів вам.
Артем, дивись, Артем, дивись.
Віддай, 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 віддай.
Давай, давай, давай. Давай, молодець.
<laughs> Забодав.
Ай, <laughs> так перекувыркнувся. О, ну хлопці теж такі міцні, міцна команда.
Давай, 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 давай. Сам, сам. Давіть, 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 хлопці.
Ой, Артем, Артем, давай.
Назад! Ілля, вертайся!
Саша, в руки бери.
Ні, не можу.
А, не можна так. Ну йому да.
Повернувся, Саш.
Що ви так
Пере, перепасувати, да.
починають бити, я так
Давай, молодець. О, класно перепасував. Давай, Марк, вперед. Ілюша. Ай. Ілля, Ілля, вперед, давайте, хлопці.
Віддай, віддай, віддай.
Давай, давай, перепасуй. Ва- Ваня. Блін, Ванька, да, треба було вибігати йому.
Сань, за, на мі, е, ворота, ворота, Сань.
Артем, забирай.
Да, всі на воротах. Льова, давайте, Ваня, давай.
Заберіть, заберіть.
Артем, забирай, Артем, забирай. Артем, забирай, вибивай передачу.
Вибивай!
Давай, давай. А, ні, він не встигне.
Давай, на, назад, назад.
Молодець, Артем, Артем, забери, забери, молодець. Артем, забирай.
Вийшов.
Угу, а,
Ілля, постійно вперед, жміть.
Давіть, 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 давіть. Давіть, хлопці, давіть. Не спускайте темп.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Молодець.
Хорошо, Льох?
почти, да, ну молодець.
Хорош, хорош, Льох. Пристрелюйся, пристрелюйся.
Артем, забирай. Артем, забирай.
Артемка, давай.
Вибивай, Сань. Руки, руки.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай, блін, <laughs> той не блядь.
<laughs> Ніхто не попав.
Ото подав Саня.
Саня, це агресивний був м'яч. Ніхто не зловив.
Заколдував м'яч. Тікав від всіх гравців.
Назад, назад повертайтесь.
Нападаючий.
А, звісно, це ж.
Це останнім часом його л- став.
О, Льова, красава!
Давай, Льова!
Ай-яй-яй.
Вперед!
Чого нікого нема, не добивай?
Хлопці, бийте! Ай, який шанс був, да?
На ворота зразу йдіть.
Шанс був забити гол.
Артем, ти подав. Молодець, давай, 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 сам, сам, давай.
Давай, давай, передавай. Там же закрито.
Ой-ой-ой, Артем, Артем, Артем,
Саня, обережно, обережно.
Ой, да.
забирай.
Саня, ура! Ай, блін.
Саня!
Грай!
Ой, фу, слава Богу, що не закатали.
Йоханий бабай, це капець.
Молодець, Саш.
Саня красавчик. Да, да, пропустили жорстко.
Угу.
Молодець, Артем.
Пішов, пішов, пішов.
Ой, Боже.
О, хто це там?
Та він сам. Він сам спотикнувся.
Хорошо!
Саня, красава!
Ура, молодець.
Забирай. Давайте, хлопці, У. Та що ж я назад полетіло? Легше.
Ой, це да, це дуже молодець.
Сань, повернувся, повернувся до воріт.
Артем.
Не знімай шапку, не можна.
Та да, блін, ну хлопці, забивайте вже той гол.
<laughs>
Ой, боже мій, Саня, в руки! Саня!
Молодець, Саш.
Саня, ви, вибивай!
Куди ти?
Назад, назад, назад!
Куди ти вибіг?
Сань, ну.
<laughs> Та да, що- щось нападники сплять сьогодні наші.
Ну, пішли машину.
Та не підемо ми, Настюш, ми граємо.
Що, Ілля? Не спіши, Ілля.
Підемо.
Санькіну гру дивимось.
Машину. Мене вже нога болить.
Іди давай. Ну, он сядь туди, Андрюш, поведи її.
Ну ні.
Он там сядеш на лавочці.
Ні.
Чого? Диви, так зручно.
Ні. Ну ні.
Ай.
Шукай Ілю.
Ну, кап.
Ми кричимо, Ілю сварить.
Ну, пішли.
Настя, відведи її вже в машину, господи. Або посади, іди.
Ні.
Ой, Артем!
Саня, в руки, обережно.
Ну, пішли. Ну, пішли.
Ну, то за таких помилок.
Угу.
Ну, пішли.
Відведи її вже в машину, будь ласка, я ж знімаю.
Треба.
Машину.
Давай, Артем, давай, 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 молодець.
Сань, вибий!
Давай!
Хлопці, давайте, забиваємо гол.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Вище воріт. Ай-яй-яй, трішечки і забили би.
Ну, нормально хлопці насипають.
Угу.
Ну, нашим на, теж <laughs> достається.
Та да, такі нормальні суперники.
Назад, назад, до воріт. Крийте, крийте, хлопці.
Ну, пішли. Ну, пішли.
Зроби щось.
Ну, пішли.